Я всіх вітаю в себе на каналі. Сьогодні буде у нас такі автомобілі, як BMW в Німеччині. А з вас вподобайка, ну і підписочка. Будемо робити огляд таких от автомобілів. В рядок ось стоять у нас. Ну і почнемо робити огляди. 420 бензин у нас маємо. Біленькі такі LED фари. Біленький автомобіль. Такі інтересні. Літня гума Michelin нова майже. Так, давайте я витру. Маємо такі сидіння чорненькі, шкіряні з алькантарою. Шкіряне кермо емочне. Тоновані шиби. Ну так, непогано, непогано. Птички співають. Так, BMW 420 Grand Coupe X-Drive. О, я помилявся, це дизель. Це дизель. 23-го року випуска, майже 24-го. 190 кінських коней у нас. 23 380 пробігу, дизель, повторюсь, за 46 400 євро. Отак от. Ось такий у нас автомобіль. Непоганий. Є у нас такий самий автомобіль, тільки в чорному кольорі. І, напевно, я не знаю, що треба подивитися. Напевно, електричка. Да, електричка. Четвірочка. Четвірочка, четвірочка. Чорненька, чорненька. Такі диски інтересні, емочні. Як вам подобаються такі диски? Гума у нас Pirelli, літня стоїть. Ой, які сидіння. Ой. Хто мене давно дивиться, той знає, що в мене. Ой-ой-ой-ой. Які сидіння. Ну це щось, це щось. Емочні сидіння. Це як, блін, красота. Красота. Як вам напишіть? Як вам напишіть сидіння? i4 E Drive 40. Красота яка. Красота, які сидіння. Оце я розумію, оце похоже на BMW. Ну, йолки-палки, пів торпеди. Теж такого кольору. Клас.
Так, BMW i4 eDrive 40 M-пакет, 340 кінських коней, 24-го року випуску машина, 29 680 кілометрів, електричка за 49 500 євро. Зупините, кому буде потрібно, почитаєте комплектацію. Так, маємо трієчку універсал на зимній гумі, емочні диски, BMW LED фари. Такі вони інтересні. Панорама є у нас. Так. Маємо такі сидіння шкіряні з алькантарою. Ну, все як завжди. Не будемо дивитися. Подивимось ззаді. Що у нас тут маємо? 330 дизель. О, це 330. Могли б і сидіння туди поставити гарнюлі. 3 літра дизель. О, це проєкт танк. 330 дизель. М-пакеті, спорт. Пакет 286 кінських коней. 3 літри дизель 24-го року випуску. 25 990 пробігу і коштує 49 700 євро. Зупините, почитайте, кому буде потрібно. Блін, ну це, звісно, дуже такий автомобіль добренький. Так, маємо таку саму, тільки у нас біленька, без панорами. Літня гума Bridgestone, BMW LED теж фари. Напевно, вони всі такі. Ще ж є лазери. Може, це і лазери є. Не розбираюсь. Так, гума у нас нова. Та ну це нова машина. BMW диски. Все воно у нас. Це у нас плагін гібрид. Це у нас плагін гібрид. Птички співають. Маємо шкіряний салон з алькантарою, шкіряне кермо. Ну, як завжди. Карта дверей, напевно. Де ви співаєте? О, алло. Не заважайте. Так. От такий от у нас А тільки тут не пишуть плагін гібрид. Це бензинова вона чи дизельна? Я не бачу тут, щоб написано було, що це дизель чи бензин. Хто розуміє, напишіть. Так, маємо 330 електро плагін гібрид. 2 літри. Об'єм у нас 23-го року, майже 24-й, 6240 пробігу. Новий автомобіль зовсім. За 41 700 євро. Ну, дуже, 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 дуже. Ну, новий автомобіль, що він простояв 6 тисяч пробігу. Це новий. Так, маємо BMW X3. X3 на літній гумі у нас, на Бриджстоуні. Чорний. Фари у нас BMW LED теж. Щось тут немає заглушечки транспортировочної. Ну, такі непоганий. Я, напевно, він теж плагін гібрид у нас. Так, давайте ми подивимося сидіння. Що у нас тут по сидінню? По сидінням. Так, щас, хвилиночку. Маємо чорні сидіння з перфорацією. Непогано, непогано. Якийсь бідненький руль. Напевно, він старенький. X3. Як старенький. X-Drive 30E. Непогано, непогано, непогано. Непогано. Так, йдемо далі. X3. X-Drive. Спорт сидіння у нас написано. Сітце. Спорт Сітце. 292 кінських коней, 2 літри, плагін гібрид. 23-го року, майже 24-го року випуску, 9080 пробігу за 48 900. Нова машина. Там ще масло, напевно, рідне. Маємо такий же самий BMW X3, тільки у нас зимня гума стоїть Continental, BMW LED фари.
Таке собі. Непоганий автомобіль, непоганий. Непоганий автомобіль. Зимні. Так, сидіння у нас шкіряні. Дешевий якийсь руль. Не знаю, якийсь він виглядає якось по-дешевому. Так, BMW X3 xDrive 20i. Це у нас 2-літровий бензин на 184 кінських коней. 20, считай, 24 рік. 28 990 пробігу за 44 400 євро. Коштує такий автомобіль. Залишилось у нас ще два автомобіля. На закусочку вам оцей ось біленький. А зараз у нас X2. X2 BMW LED фари у нас. Літня гума, емочні диски. Goodyear резина чи гума. Так. Маємо такий непоганий автомобіль. Виглядає він, ну, не знаю. Для міста, я думаю, піде. Такий непоганий. Ну, це поінтересніше. Так, маємо. Що ми маємо? Ми маємо шкіряні сидіння, шкіряна синенька стрічка, тканина. От, ну, цей руль хоча б на руль похож. Такий шкіряний, шкіряне кермо. Непоганий, непоганий. З карбончиком. І BMW X2 xDrive 20D. Маємо 190 кінських коней, двохлітровий дизель, 20, считай, 24-го року випуску, 28 620 пробігу. Машина має і коштує 38 200 євро. Зупините, почитайте, кому буде потрібно. Непоганий, непоганий автомобіль. Так, ну давайте ми закінчимо наше відео таким ось гарним BMW. Що це в нас? X, X, X якийсь. Ну, саме головне, що він не має ціни. <laughs> Ну, просто подивимося. Це ж трійка, а ні. Яка трійка? Схожі, він схожий ось. У нас це iX1 і он трійка. Ну, схожі, поменше він.
Що у нас тут салончик? Ой, він теж має коричневе сидіння, дуже гарні сидіння. Дуже такі гарнюльки сидіння має автомобіль. Клас, клас. Ну, такі були у нас сьогодні автомобілі. Кому сподобалось, ставимо вподобайки, підписуємося, пишемо коментарі обов'язково. Всім гарного дня. Ну і до зустрічі у мене на каналі. Всім чао!